Всесвітній день дитини відзначено у Тисменицькому районному будинку дитячої та юнацької творчості. Гурток журналістики прийшов в гості до музикантів.
У лісі, лісі темному навмисно заблукаю, щоб гномика чарівника зустріти прямо тут.
А потім діти вирушили до гуртківців, які гарно малюють.
Е, В будинку дитячої та юнацької творчості є гурток образотворчого мистецтва. Діти сюди ходять багато, малюють, ліплять, е, клеють, композиції різні роблять. Е, Таким чином вони набувають різного уміння творити прекрасне, розуміти, бачити різні кольори. Е, Дуже багато дітей до нас ходить, е, ліплять. Діти за, е, займають різні призові місця, е, місця, виставки організовуємо, конкурси. Для дітей це дуже цікаво е, і весело.
Ну, мені не важко сюди приїжджати, і, і мені дуже цікаво тут е, малювати. Ми малюємо тут і пейзаж, і графіку. Наталія Володимирівна дуже е, добре пояснює. Е, Вона з- нам дає гарні малюнки малювати. Мені дуже подобається.
Міжнародний день дитини ще раз нам нагадує про важливість турбуватися про дітей.